Захід з нагоди свята Миколая для дітей загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників відбувся в етнопарку «Агроленд» під Тернополем 4 грудня. Подію організував благодійний фонд «Покрова» в межах програми «Світлопростір». Мета цієї ініціативи – підтримка дітей військових через активний відпочинок.
Сьогодні учасниками нашого заходу є діти, які привозять до нас різні громади. Власне, з громадами благодійний фонд «Покрови» і підписує угоду про співпрацю в рамках програми «Світлопростір». Ця програма у нас реалізовується вже від вересня місяця, і це не є одноразова акція, оскільки, на жаль, дітей, яких ми називаємо вже діти війни, і цей термін став, на жаль, актуальним в сьогоднішній час військовий для нашої України, то ми намагаємося якомога більше дітей залучити до нашого партнера Агроленду, етнопарку Агроленду.
Для дітей організували квести, майстер-класи, вручили подарунки від Миколая. Такі заходи не обходяться без підтримки партнерів, серед них, зокрема, ресторан «Велика миска».
У нас відбувся майстер-клас, під час якого діти мали нагоду розмальовувати торбинки. Ви бачите, в такому от варіанті вже різдвяно-новорічному. Також була використана техніка відбийки. Багато хто з дітей вперше це спробував. Ми підготували лист від Миколая. В цьому листі вони отримали завдання, які виконують, і сподіваємося, що виконують успішно і отримають подаруночка. Святий Миколай подбав у тому, щоб в кожну торбинку помічники Миколая поставили невеликі подаруночки від нього, солодощі. Тому, коли діти повернуться, вони отримають таку от приємну несподіванку.
Особлива мить – зустріч зі Святим Миколаєм. Діти підготували вірші, різдвяні пісні, розповіли про свої добрі вчинки.
Миколаї подарунки. Це чарівник. І тримав книгу, ту, що записував. Чи чемні діти, чи не чемні. Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, ти повір, один лиш дарунок прохаю, даруй всім спокій і мир.
Саме більше, напевно, сподобалося розмальовувати ту сумочку, яку давали. Я просто взяв краску, білий, синій змішав і по контуру обводив і все. Ну, була загадка про ялинку. Я спочатку подумав, що зірка, що казала, іголки має там на небі десь чи що. Я просто не почув. Ну, і квести цікаві по собі. А подарунки, ну, теж інтересні. Я ще не відкривав, але файні подарунки. Іменно сумка сподобалась мені. Ну, я з молодшою сестрою Марічка. Ну, може, тут другий раз.
У межах програми «Світлопростір» планують і надалі організовувати подібні заходи в етнопарку під час різдвяно-новорічних свят. Вже цього місяця запросили 17 груп дітей з різних куточків області.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.